Трамп знову приголомшує світ своєю неперевершеною діловою харизмою. Цього разу він скромно, без зайвого пафосу заявив: понад десятки країн ледве стримуються, аби не кинутися в його обійми з проханням про зниження мит. Кажуть, готові буквально на все, навіть на ритуальне цілування його величності в найсакральніше місце, яке, певно, давно вважається епіцентром глобальної дипломатії. Але ж, звісно, завжди знайдеться хтось, хто зіпсує свято, і цього разу це Китай. Нахабно відмовившись від участі у цьому вишуканому геополітичному еротизмі, вони просто взяли і ввели дзеркальні мита. Уявіть лише, замість того, щоб стати на коліна перед богом угод, вони вирішили захищати власну економіку. Безсоромно. Уявляю, як ображений Трамп гарячково строчить у Truth Social щось на кшталт: «Китай, жахливі переговорники, відмовилися від мого ВІП-обслуговування, нечесно». Можливо, навіть додасть пару капслоків і три знаки оклику для посилення дипломатичної потужності. Але нічого, головне, ті самі десятки країн і далі мовчки стоять у черзі з губною помадою в руках. Хто наступний на це економічне паломництво? ЄС, Канада. А може, і сама статуя свободи вже намастила вуста і чекає своєї черги. Світ ніколи не був таким жахливо захоплювачем. І, здається, ще ніколи міжнародна політика не виглядала так еротично гротескно.